У продажу кутовий таунхаус в котеджному містечку закритого типу поруч з Ірпінською набережною.
Oh, yeah, yeah.
Розташований всього в п'ятнадцяти хвилинах від Києва. Площа будинку сто тридцять метрів квадратних.
Faith and love for miracles. Never wanna put my heart on the line. But swimming in your world is something spiritual. I'm born again every time you spend the night. 'Cause your sex takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise. And
Кутова ділянка майже три сотки. Всі центральні комунікації. Придбання можливе за готівку, безготівково, оплатою криптовалютою чи обміном на авто. Цей таунхаус уже має власний дизайн-проект, тому приступити до ремонту.